Доброго ранку всім. Програма «Харків онлайн ранок» в ефірі. Що ж, поруч із нами вже сидять гості.
Так, ну сьогодні у нас привід досить цікавий. Гості нам самі розповідатимуть про те, із чим вони до нас прийшли, а моє діло зараз їх представити. Отже, до нас сьогодні завітала Маргарита Жарова, директор Харківської обласної бібліотеки для юнацтва, Ольга Саєнко, завідуюча відділу естетичного виховання цієї самої бібліотеки, та Олександр Чепалов, завідуючий літературною частиною нашого ХАТОБу. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, да.
Доброго ранку. Ну, можливо, спочатку додамо слово Маргариті. Маргарита, ми знаємо, що у вас відкрила свої двері театральна гостинна. Що мається на увазі?
Театральная гостиная – это наша идея областной библиотеки для юношества. Она была организована с целью знакомства молодежи, читателей с таким прекрасным, замечательным направлением в сфере культуры, как театральное мастерство. Библиотека современная, кроме своих традиционных функций, информационных, досуговых, она имеет очень многие новые направления. Это воспитательное значение, это развитие и формирование у нашей молодежи всесторонних духовных ценностей, формирование современной личности. У нас есть и патриотическое воспитание, и проводится областной конкурс благотворительный, но театральная гостиная – это совершенно эксклюзивное направление, очень интересное, которое было основано в 2012 году, в прошлом году открытие этой гостиной было посвящено знакомству с театром для детей и юношества. В этом году у нас разработан план. Мы же знаем, что в городе Харькове очень достаточно интересное количество замечательных театров. Одним из ведущих театров в Харькове является Харьковский национальный театр оперы и балета. Руководство театра любезно согласилось продолжить с нами этот проект. Наша встреча состоится 21 февраля. Она будет посвящена опере, прекрасному классическому произведению, опере Иоланта Чайковского, где в нашей библиотеке для молодежи, которая придет Будет знакомиться и с историей создания театра, и с современным состоянием, современными планами нашего замечательного театра. И, естественно, будут приглашены, будут присутствовать ведущие артисты, которые задействованы в этой опере. У нас в библиотеке есть сцена, есть пианино, где будут исполнены ведущие партии артистов, задействованных в этой опере. Я, пользуясь такой возможностью, приглашаю всех жителей нашего города прийти к нам в библиотеку, познакомиться с нашими возможностями и насладиться прекрасной встречей с театром, с актерами и со многими интересными проектами, которые осуществляет наша библиотека.
Ольга, а як проходила підготовка до театральної вітальні, яку вже презентувала Маргарита?
Подготовка велась легко, но, конечно, это очень ответственное мероприятие, чувствуется ответственность. Мы выбрали именно оперу «Иоланта», так как это последняя опера великого композитора, и очень интересна история написания этой оперы. Я напишу такую оперу, что все плакать будут. Это слова из письма брату Модесту Ильичу Чайковскому, слова Петра Ильича Чайковского. Также в сопровождении электронной презентации мы расскажем о самом датском писателе Генрихе Герце «Дочь короля Рене». При прочтении Петром Ильичем Чайковским, когда он прочел эту лирическую драму в стихах, то трогательная история юной девушки Иоланты, она была слепой, поразила Петра Ильича Чайковского, и он создал свою оперу. Также мы познакомим с кратким содержанием этого произведения «Дочь короля Рене». И вот заслуженные артисты Украины, как сказала Маргарита Владимировна, из Харьковского национального академического театра оперы и балета, исполнят отрывок из этого произведения. У всех будет возможность погрузиться в волшебный мир Иоланты.
Все ж таки, це більше театральна чи літературна подія?
Подія.
Так.
Мы со своей стороны приобщаем к чтению, любви к чтению и также любви к классической музыке, формируем эстетический вкус у молодежи.
Угу.
То есть это такое совмещение.
Можна сказати, 50 на 50, так?
Да.
Ага. Ви сказали електронна презентація. Що це означає? Як це буде відбуватися?
Все на экране смогут увидеть портрет Генриха Герца, события основные из его жизни, его творчество, какие еще произведения он написал.
Угу.
А в мене питання до Олександра.
Круто.
Олександр, от хотілося б дізнатися, от якщо ми вже говоримо про оперу, опера – це зараз такий вид мистецтва, який є не поширеним, скажімо так, масово. Так? Це дуже був популярний вид мистецтва, наприклад, до революції.
Це елітний вид мистецтва.
Так, ну таке елітне. От як на вашу думку, на якому рівні зараз у контексті, у зв'язку із суспільством знаходиться опера? Чи розуміє суспільство зараз такий вид мистецтва, як опера?
Ти маєш на увазі широкий загал?
Так, широкий загал.
Ви знаєте, чого я посміхаюсь? Справа в тому, що ніхто з глядачів не повірить, що ми з вами це питання не обговорювали
Заздалегідь.
заздалегідь, розумієте?
Так.
Справа в тому, що буквально 2 або 3 дні тому в Києві, як така вкладинка до газети «День», вийшов перший такий глянцевий, я не знаю, чи журнал, чи газета, який так і називається «Опера». От ми будемо якщо б ми з вами мали більше часу, ми б трошки помандрували по цих сторінках і побачили, що на ваше питання дуже відверто відповідають художні керівники, директори театрів.
А яка тенденція, як вони відповідають?
Тенденція така, що все ж Україна – це не перша оперна держава, і не тільки у світі, а і в Європі теж.
Угу.
Найбільш оперною державою вважається, як це не дивно, не Італія,
Угу.
яка і є батьківщиною оперного мистецтва, а Німеччина зараз. Там найбільша кількість оперних прем'єр, і там дуже багато постановок цікавих, які зараз називають режопера, тобто режисерська опера.
Німеччина? Угу.
Розумієте? Це не опера вже у такому звичному розумінні, це не хрестоматійне прочитання творів, а це, можна сказати, авангард, наслідування часу, авангардне прочитання тих чи інших.
Наслідування часу, так?
І от дуже приємно, що ми якось доторкнулись до цього видання. Ми не останніх тут пасемо.
Можна і мені доторкнутися?
Будь ласка, будь ласка.
<laughs> Принаймні доторкнутися.
Доторкнутись, так. Я гадаю, що у нас буде це видання в театрі, його можна буде побачити. Но зараз це один примірник.
Скільки опер у репертуарі Харківського театру?
Дуже, дуже багато можу сказати. Оце я можу сказати, що найбільше, ніж у всіх українських оперних театрах. Взагалі у нас 50 творів, які ми отримуємо в репертуарі. Із них приблизно половина – це оперні твори. Це дуже багато, повірте, це дуже багато.
І Іоланта тут посідає не останнє місце. Це дійсно чудова опера. Ми справді хочемо, щоб публіка була якось зворушена, але ми не примусимо її плакати. Бо що ж це буде за видовище, якщо ми запросимо глядачів, особливо дітей, поплакати.
І стогнати. Поплакати.
Це мексиканські серіали, будь ласка. І ще я хочу сказати, що для нас це не таке вже унікальне і унікальний захід йти до глядача. Ми вважаємо взагалі, що якщо ми підемо до глядача, то глядач скоріше піде до нас.
Ну, це правда.
І от я тут можу презентувати, а це вже чиста література, це книжка називається «Записки призрака опери». Призрак опери – це я, бо я її написав. <laughs> Розумієте? І оскільки я дуже-дуже давно працюю, я дуже не буду навіть говорити, скільки я працюю в цьому театрі, але з позиції такого примари такої опери, я можу сказати, що таких зустрічей у нас було досить багато. І от тут на одній зі сторінок цієї книги, до речі, вона якось вже ОТБ представляла цю книжку, є такий розворот.
Угу.
Він називається «Арія в робочій касці».
Угу.
І тут видно, що ми працювали і на майданчику будівельному, коли театр будувався наш, і на авіазаводі тут є біля у зборочному цеху, і на Миколаївському глиноземному заводі, і на Севастопольському пірсі, коли Іванова танцювала. Отже, розумієте, це не дуже така унікальна річ, що ми йдемо до глядача. А то, що це буде затишне приміщення нашої обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, це чудово.
Для юнацтва просто так.
Для юнацтва.
Це чудово.
А у мене запитання виникло.
Ну, угу.
Я отут розкрив цей неймовірний просто журнал чи газету, напівжурнал, напівгазету. І тут є така сторінка, йдемо в оперу, і йдеться про... Я зараз покажу, про що йдеться. Йдеться про етикет, як правильно дрес-код,
Дрес-код. Дрес-код.
Угу.
так, як правильно одягатися, коли ви йдете на оперу або там, на балет, наприклад.
Угу.
А чи будуть іще, можливо, окрім літературної частини, ще якісь розповіді про під час ваших сумісних заходів, про, можливо, етикет той самий, поводження правильного в опері, чи, можливо, як правильно одягатися в оперному театрі?
Вы знаете, эта встреча с театром оперы и балета, конечно, посвящена прежде всего истории театра и непосредственно произведению и опере.
Вопрос этикета, дресс-кода, как вы говорите, это уже несколько другая тема для работы с молодежью. Поэтому вы мне подали хорошую идею сейчас своим вопросом, да.
Тут так відбувається дуже часто.
Да. И я думаю, что на какой-то последующей встрече мы этот вопрос будем тоже оговаривать с нашими читателями, потому что молодежь надо воспитывать.
Угу.
И очень много вопросов, которые нужно с ними обсуждать, их направлять и развивать. Вот наша задача — знакомить вот по поводу театральной гостиной с прекрасными театрами Харькова, замечательными артистами, постановками, с юбилеем.
Угу.
У нас запланирована встреча, посвященная юбилею театра русского драматического имени Пушкина, с театром 19, широко известным у нас в городе Харькове.
А у вас є список театрів, який на...
Мы знаем, как люди, которые интересуются многими событиями культурной жизни города и вообще нашей страны.
Ага.
Конечно, мы знаем, какие у нас интересные постановки, премьеры. Но главное не то, что мы знаем, а главное донести нашей молодежи эти знания и формирование их. Потому что без этого очень сложно вообще дальше развиваться и о чем-либо говорить. Потому что прежде всего человек должен быть культурный, начитанный.
Круто. Ну, я впевнений, що завдяки вам хоча б пару-тройку людей буде, можливо, більш культурними.
Да. Полюбят театр и библиотеку. Да.
Так.
І так точно.
Давайте нагадаємо, 21 лютого у нас відбуватиметься.
Заседание, которое будет посвящена встрече с Харьковским национальным театром оперы и балета имени Лысенко. И посвящена встреча эта непосредственно опере Чайковского «Иоланта».
А хто буде співати партію Іоланти? Давайте ж назвемо ім'я.
Партію Іоланти буде співати Олена Скворцова, заслужена артистка України. Партію короля Рене, заслужений артист України Чатуранга Білоунов. Це таке незвичне прізвище, але він у той же час заслужений народний артист Північної Осетії. Тобто, от
Класно.
Ну, нічого собі.
класно, класно.
Міжнародна така, спів
Міжнародна, да, постать.
Міжнародна, так.
Это замечательные
міжнародний буде.
Так, да,
артисты,
Ага.
артист.
я неоднократно сама слышала.
Угу.
То есть получаешь необыкновенное удовольствие.
І всі основні персонажі, і Ебн Хакія, це мавританський лікар, який виліковує Іоланту, там ціла історія навкруги цього.
Да.
Це Дмитро Маклюк, заслужений артист. І там є ще Роберт, Це закоханий у іншу дівчину молодий,
Ну, не будемо
Чверть
молодий.
розкривати
А я не
трупи
Да,
всі
приїде
Чтобы
буду, не
оперу.
точно.
буде.
понимать оперу, нужно прочитать, как говорят, либретто, или у нас произведение, да, содержание, да.
Так, ну для цього ми о котрій годині запрошуємо у бібліотеку для юнацтва?
2 часа. В
О 14-й годині.
О 14 годині.
14, да.
Угу. Що ж.
Що ж, а я хочу нагадати нашим телеглядачам, що до нас сьогодні завітала Маргарита Жарова, директор Харківської обласної бібліотеки для юнацтва, Ольга Саєнка, завідуюча відділу естетичного виховання цієї ж самої бібліотеки, і Олександр Чепалов, завідуючий літературною частиною Харківського національного академічного театру опери та балету. Що ж, дякуємо за те, що ви до нас сьогодні завітали. Від такого культурного питання переходимо до питання етикету. Жанна Бекшаєва в ефірі телеканалу ОТБ.